Росію вигнали, Косово зайшла. Поміняли Росію на Косово.
Нормальний обмін.
В чому ключова відмінність взагалі Косова та Криму?
Сербія, сербська влада вчиняла геноцид проти мирних косоварів. Жодних підстав казати, що щось було чинилося Україною проти там Криму. Вони хочуть бути членами ЄС, а головне отримувати гроші від ЄС.
Україна, яка тривалий час роками вважала, що Косово не є незалежною державою, голосувала завжди проти цього, наполягала, що Сербія є єдиною, і ми чудово розуміємо, робило це для того, щоб ніхто не міг порівняти Косово із Кримом. Зараз нібито змінили свою позицію. Вперше у міжнародній організації Україна не голосувала проти вступу Косова. Ну, це стало, як на мене, землетрусом. І вже Україні через це, по суті, погрожують. Що ж, будемо розбиратися, що це означає. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва є редакторами «Європейської правди».
Ну що ж, давай перед тим, як пояснимо, чим погрожують Україні і, ну, чим, що може для нас поганого статися, пояснимо взагалі, що відбулося. От в двох словах, що, де, за що голосував Київ?
Досі Косово не було членом жодної великої міжнародної організації. І здається, що незабаром вона вступає у Раду Європи. Це дійсно революційна зміна, але не менш революційною є те, що Україна, яка ніби не визнає Косово і за логікою мала голосувати проти цього, утрималася. І це для Сербії це просто ляпас. Вони тепер погрожують нам, але це дуже важливо, тому що, в принципі, і в тому числі завдяки українській позиції, Косово отримає всі необхідні голоси, і схоже, що ніяких проблем для вступу в Раду Європи тепер не буде.
Ну, але варто все-таки пояснити, що дійсно ще нічого не завершено, і е, я от зараз слідкував за дискусіями, які відбуваються в Страсбурзі. Там прямо зараз проходить Парламентська асамблея Ради Європи. Ну, для нас, скажімо так, це не завжди приємне місце, тому що це та організація, яка колись навіть першою зняла санкції з Росії, потім одумалася, але, ну, поза тим. Тобто це місце, де люблять компроміси, діалоги і так далі. А, і от зараз вони, ну, точніше, не ПАРЄ, а Комітет міністрів Ради Європи, тобто, ну, коли збираються всі країни, вони вирішили, що в компроміси вони вже не граються. І дійсно, попри протести Сербії, вони вирішили, що її частинка, тобто те, що Сербія вважає своєю провінцією, Косовом, є незалежною державою нібито і може вступити до Ради Європи. Попереду два етапи. Перше, має от та сама ПАРЄ, про яку я згадав, має зібратися, швидше за все, на наступній сесії і обговорити це питання. Я так думаю, що будуть такі запеклі дебати, тому що в Раді Європи далеко не одна Росія, ну, яка вже, яку вже звідти вигнали, є противником того, що Косово незалежне. Тобто будуть противники, будуть ті, хто будуть намагатися заблокувати.
Але водночас будуть і прибічники, здається, прибічників буде більше. Отже, вони, мабуть, влітку, ну я так можу припустити, проголосують за це у ПАРЄ, і далі знову комітет міністрів збирається і робить остаточне голосування. Тобто, цілком можливо, що навіть в осени у Раді Європи вже буде на, на одного члена більше. Тобто, Росію вигнали, Косово зайшла. Поміняли Росію на Косово.
Нормальний обмін.
<laughs> Непогано. До речі, треба буде поговорити ще потім про те, чи варто Україні взагалі відійти від своєї старої позиції і е, визнати Косово. Ми поговоримо про це і розповімо вам про це трошечки згодом, а зараз нагадаємо, якщо вам, в принципі, цікава дискусія про те, що відбувається навколо України у світі, обов'язково підписуйтеся на наш канал, ставте дзвіночок, а це відео, ну, звичайно ж, лайкайте і коментуйте, щоб його побачило більше людей. А ми повернемося, от навіть план собі записали, ем, про те, ну, от, власне, до того питання, чи варто Україні зараз визнавати незалежність Косово, яку ми досі заперечували?
Дивись, саме зараз, під час війни, можливо, і не варто, тому що це створює додаткові ризики. Але як тільки війна закінчиться, мабуть, що варто ставити питання руба. Косово допомагало Україні, Косово передавало якусь допомогу, ну, невелику, але скільки можливо, приймало українських біженців, Косово підтримало всі санкції проти Росії. І мені здається, що Косово є нашим союзником, і ми мусимо її визнати. Да, це складний крок, це створить проблему в відносинах із Сербією, але мусимо, ну, сказати чесно, Сербія стала остаточно на сторону зла і не є нашим союзником, на превеликий жаль. Тому е, треба дивитися, хто на нашій стороні, і діяти відповідно. А зараз, поки ми не ми в стані війни, можливо, варто робити певні попередні кроки, наприклад, відкрити у Косова торгову місію. Це не є забороненим. І таким чином поступово готувати оцей підґрунт до визнання.
А, а от ми згадали на початку, що Сербія погрожувала, ну, не те, що погрожувала, але натякала на можливість помсти. А, а, а чим вона може помститися?
Ну, дивись, перш за все, я в чому впевнений, що Сербія використає це як пояснення, чому вона не буде там допомагати Україні, чому вона не буде вводити санкції проти Росії і так далі.
Ну, вона, вона і зараз це робить, тобто і...
Є тиск на них, вони пручаються якомога, і це їм зайвий якийсь аргумент, чому вони не хочуть це робити. Звичайно, що заяви і Вучича, і сербського голови Ем Зе Ес свідчать те, що тепер Сербія не буде гарантовано підтримувати територіальну цілісність України в наступних голосуваннях. Але, скажімо так, Сербія все ж таки є країною, яка номіно, номінальна, але хоче стати членом Є С. І, наприклад, повністю стати на сторону Росії в голосуваннях там по Криму, там по Донбасу і так далі, голосувати, як голосує, умовно кажучи, Білорусь та Зімбабве, я певен, Сербія не буде. Та можливий ризик, що вона теж утримається в якомусь голосуванні. Це неприємно, Але це теж створює для них проблеми. Я знаю, що є дуже потужний тиск на Сербію, щоб вона голосувала за Україну. Тобто вона голосувала за підтримку України не тому, що вона підтримує нас, а тому, що на них вчинився потужний тиск із боку ЄС, США, і все ж таки вони хочуть бути членами ЄС, а головне отримувати гроші від ЄС.
Це ти кажеш передусім про голосування в ООН, наскільки я розумію.
ООН і Рада Європи і так далі.
Ну так, ну, в Раді Європи там трошки складніше, тому що реально ну, там настільки важливий їхній голос, а в ООН дійсно і вони, і ще один сателіт, ну частково сателіт Боснія і Герцеговина, яка ну, часто координує свої дії з Сербією, коли там мають більший вплив сербські політики. Але, от, до речі, про ООН варто поговорити окремо, тому що ми навіть прапорець поставили Ради Європи, він співпадає з Євросоюзівським, і ООН, тому що це дві організації, ну, членство в яких буде визнавати, визначати, чи Косово є повноцінним членом європейської спільноти і державою, чи не дуже. І от в Раду Європи Косово, схоже, дійсно вступає, а от в ООН ні. І тут я, до речі, можу сказати від себе з повною гарантією. Немає, практично немає шансів на те, що ближчим часом, поки не зміниться радикально ситуація, Косово стане членом ООН. А знаєш чому?
Тому що Радбез.
Тому що Радбез. Тому що е, так прописана процедура вступу до Організації Об'єднаних Націй, що ну, там також насправді непросто. Мають проголосувати дві третини е, членів Генасамблеї, тобто дві третини держав світу. А, і, до речі, в Раді Європи також потрібно дві третини зібрати і членів Ради Європи, що вже є з хорошим запасом, і депутатів ПАРЄ, що буде, ну, насправді не так просто, але, але цілком реально. А, а в ООН нібито складніше, тому що зараз Косово визнають, ну, приблизно сто держав. Приблизно, тому що точно ніхто не знає, скільки вони там змінюються. Сербія то когось перекупить, і якась острівна держава перестає визнавати, то, ну, тобто, таке змагання йде, але близько ста є. Дві третини, якщо так станеться, що всі будуть голосувати, уявімо, то це має бути сто тридцять приблизно держав, тобто тридцятка от є, але цю тридцятку реально добити. От, наприклад, Косово – це мусульманська держава, а в організації, забувся, як вона називається, там ісламських держав, зараз понад двадцять членів ще не завершили визнання Косово, і ну, теоретично їх можна змістити. Або США може дуже попросити низку острівних держав, які маленькі, але той самий голос, як і у Німеччини, припустимо. Тобто набрати сто тридцять реально, а реально навіть насправді потрібно буде менше, ніж сто тридцять набрати, тому що рахується від присутніх. Але найголовніше це те, що для того, щоб взагалі почати визнання Косово як держави міжнар... от, повноцінно міжнародно визнаної, як члена ООН, треба отримати, це називається рекомендацію з боку Радбезу. А там є дві держави, які ніколи не проголосують за незалежність Косово, ну поки Сербія буде проти цього. Це Росія, для якої Сербія любимий брат, братушка, а, а також Китай, для якої сербський прецедент – це питання того, що щоб не визнали колись так само Тайвань, який китайці вважають своїм. Ну от це складно, але от насправді ситуація така, що Косово зараз може вступити до Ради Європи, а по ООН е, застрягнути. А до речі, я от багато говорив, а тепер, мабуть, спитаю тебе, твоя черга. А, а, як, як фахівець по Косово, який неодноразово туди їздив і непогано в цьому знається. От ти розумієш, чому зараз взагалі почали е, говорити про визнання цієї держави чи території?
Звичайно, справа в тому, що довгий час тема відносин Косово і Сербії була постійно вибуховою. Весь минулий рік, якщо ти згадаєш, були постійні загрози, що ось-ось Сербія почне війну там і так далі. В якийсь момент це просто набридло, тому що в умовах, коли в Європі є одна війна, ще створювати якийсь другий фронт, це величезний подарок Путіну, і було вирішено, що все ж таки треба взятися за це і створити якийсь мирний план, і змусити обидві сторони до нього якось пристати. Цей план був створений, його створили Франція та Німеччина, і він передбачає, що Європа дає зелений світ вступу Косово в міжнародні організації, які, ну, буде можливо, а Сербія, в свою чергу, скажімо так, за принципом Німеччини. В соціалістичні часи було ж дві Німеччини, Ф Р Н та Німецька Демократична Республіка. Вони де-факто не визнавали один одного, де-юре точніше, а де-факто все ж таки співпрацювали. І зробити відносини Сербії та Косово от за німецьким прецедентом. У відповідь Косово йде на поступки щодо прав сербів, які живуть у Косово. Це створення Асоціації сербських муніципалітетів, це те, що дуже довгі роки добивається Белград, столиця Сербії. Ну от приблизно план виглядає так. Нещодавно у березні в Охриді, це Північна Македонія, був створений вже план по реалізації цієї домовленості, і фактично відразу пішли певні поступки для е, Косова. Нещодавно Косово отримала безвіз, точніше отримає його е, з першого січня наступного року. До речі, прикол, чому саме першого січня? Вони мали отримати по домовленостям з першого грудня, але стала на диби Іспанія, яка головуватиме в ЄС у другому півріччі. Вона сказала, ні, Іспанія, до речі, не визнає Косово. Вона каже, ми не будемо блокувати, але тільки не під час нашого головування. Тому перенесли на місяць у, на початку наступного року, і Косово отримає безвіз. Останньої із балканських країн, до речі.
І е, от друга поступка – це їм поступово відкривають, дають зелене світло для вступу в Раду Європи. І це так обурює сербів, що Косово вже дали певні, певні саме, а де ми, де наша асоціація?
От виходить, можна сказати, що йде зараз таке повзуче визнання Косова, то там, то сям.
По суті, да. Для Вучича це дуже велика проблема. Він зараз намагається саме, що ми не готові, ми не будемо визнавати, поки я президентом, визнання Косова не буде, але де-факто, да, є саме і в цьому опозиція, радикальна опозиція проросійська звинувачує Вучича, що він пішов на визнання, він зрадив свою державу, але тим не менш процес йде.
Ну і щоб завершити, я думаю, що у багатьох виникло питання. От якщо Україна раніше а, не визнавала Косово, пояснюючи, чи навіть не, не те, що пояснюючи, а е, розуміючи, що це може бути використано проти нас, е, щоб провести аналогію між Косовом і Кримом. От, типу, ви вважаєте, що Косово незалежне, значить, давайте вважайте Крим незалежним. Е, Ця небезпека або ну, цей аргумент, він що, зник? Чому зараз, зараз ми можемо визнати, закривши на це очі? В чому ключова відмінність взагалі Косова та Криму?
Давай з останнім питанням, бо воно найпростіше. Для світової спільноти Косово є унікальним прецедентом, тому що там збіглося кілька обставин. Перш за все, що Сербія, сербська влада вчиняла геноцид проти мирних косоварів.
Україна цього не робить, <laughs> очевидно.
Так, і після цього їх існування в складі єдиної держави є неможливим. Жодних підстав казати, що щось було чинилося Україною проти там Криму, такого не існує тільки в фантазіях російських пропагандистів. В міжнародній спільноті є однозначне розуміння, що Україна є демократичною державою, і захист прав громадян України, що живуть у Криму, в, на Донбасі, де завгодно, в складі України є набагато вищим, аніж у складі або сепаратистських регіонів, або в складі окупованих територій Росією.
Так, а якщо світова спільнота і так це і раніше розуміла, то чому зараз змінюється?
До повномасштабної війни це не було повністю очевидно. Завжди знаходилися якісь корисні ідіоти, друзі Путіна, які піднімали питання: ну, якщо Крим, то, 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 то і Косово, то, то і Крим.
Не все так однозначно.
Да не все так однозначно. І е, українські дипломати казали, що да, навіть якщо офіційні заяви були такі, як потрібно Україні, то в неофіційних розмовах це порівняння постійно виникало. І раз за разом доводилося пояснювати одне й те саме, одне й те саме і пояснювати. Після двадцять четвертого лютого минулого року це вже, те, це вже не потрібно. Всім зрозуміло, що, що робить Росія, що порівняння Косова і Крима та Донбаса просто немає жодних підґрунтя.
Ну що ж, я сподіваюся, що вам також стало зрозуміло, а також було цікаво, тому не забудьте підписатися і лишити коментарі під цим відео. Зустрічаємося дуже скоро на каналі Європейської правди.
Під новими відео, де буде не менш цікаво. До побачення!